Рубрика "Експерименти". Треба. Ось така атмосфера, як на мене, більш підходяща. В цьому відео ви дізнаєтесь про 6 неймовірно жахливих експерименти. Про такі, від яких кров стигне в жилах. Таких, про які на уроках історії розповідати не будуть. Зацікавив? Ну тоді сідайте зручніше. Ми відрізаємо. <clears throat> Починаємо. Також в кінці відео ти дізнаєшся, яка буде наступна тема. У середині 30-х років на тлі імперських амбіцій Японії та її експансії в Маньчжурію відбулася подія, яка сьогодні визнається однією з наймасштабніших і найжорстокіших у історії воєнної медицини. Під керівництвом генерала Шіро Іші, високопоставленого військового лікаря та мікробіолога, було створено так званий підрозділ 731. Формально Центр профілактики епідемій і водопостачання імператорської армії Японії. Фактично ж секретний об'єкт для випробування біологічної зброї на живих людях. Цей центр розташовується на території окупованої Маньчжурії, поблизу міста Харбін. Іші був фанатиком ідеї створення найпотужнішої біологічної зброї. Його підрозділ отримав повну підтримку армії. І на території комплексу було зведено цілі лабораторії, камери заморожування, центри для спалення тіл, тюрми для утримування піддослідних. Підрозділ використовував тисячі цивільних та військовополонених, переважно китайців, корейців, монголів та, господи мене прости, що я матюкаюсь, росіян, як піддослідних. Людей навмисно заражали чумою, сибіркою, холерою, тифом, газовою гангреною, проводили розтини без наркозу, лише щоб побачити, як у реальному часі організм реагує на хворобу.
Часто ампутували кінцівки, щоб подивитись, як швидко ті розвивають гангрену, або ж заморожували руки, щоб спостерігати за некрозом. Протягом усієї Другої світової війни підрозділ функціонував безкарно, адже офіційно вважався військовим об'єктом. Але після капітуляції Японії в 45-му році виник ризик, що світ дізнається про масові злочини. Втім, американські військові, зокрема представники розвідки, дізнавшись про обсяг досліджень і потенційне застосування бактеріологічної зброї, вирішили укласти угоду з Іші та його підлеглими в обмін на повну передачу всієї документації та зразків розробок США, гарантували повну амністію. Таким чином, жоден із високопосадовців підрозділу 731 не був засуджений у Токійському трибуналі, на відміну від німецьких лікарів. Іші після війни жив під охороною, ймовірно співпрацюючи з американцями, аж до своєї смерті у 59-му році. Інформація про діяльність підрозділу замовчувалась десятиліттями, аж поки у 80-х не почали свідчити колишні службовці, розсекречуватись архіви. І аж тоді світ дізнався про масштаб жахіть, здійснених під виглядом науки. Цей приклад показав, як військові цілі можуть виправдовувати найстрашніші методи. Але, на жаль, це був не єдиний випадок, коли медицина перетворилась на зброю. Від тоталітарної Японії перенесімось до демократичних США, де теж під прикриттям науки вчиняли серйозні етичні злочини. Цього разу не проти ворогів держави, а проти її власних громадян. У 32-му році в штаті Алабама Служба громадського здоров'я США спільно з університетом Tuskegee розпочала довготривалий експеримент, який згодом увійде в історію як Таскігійське дослідження сифілісу серед чорношкірих чоловіків. Ініціатором проєкту став доктор Реймонд Кларк, який згодом із іншими медиками мав намір дослідити натуральний перебіг сифілісу у випадку відсутності лікування. До дослідження було залучено понад 600 чорношкірих чоловіків, більшість з яких жили в бідності та не мали доступу до медичних послуг. 399 з них були заражені сифілісом. Ще 201 не мали хвороби. Вони були контрольною групою. Учасникам не повідомляли, що вони заражені, навпаки, їм казали, що в них погана кров.
Термін, який використовувався в той час як узагальнення для ряду хвороб. Їм обіцяли безкоштовне лікування, харчування та похоронні витрати, що виглядало заманливо на тлі бідності. У реальності ж жодного лікування не було, навіть коли у 47-му році пеніцилін став доступним і широко визнаним як ефектний спосіб лікування, дослідники навмисне не давали його учасникам, намагаючись зберегти чистоту експерименту. Це тривало майже 40 років. Лише у 72-му році Пітер Бакстон, службовець тієї ж медичної структури, обурений тим, що дослідження ще триває, надав інформацію журналістам Associated Press. Після оприлюднення в тому ж році проєкт було негайно зупинено. Публічний скандал спричинив численні розслідування, судові процеси, гучні заяви. У 74-му році уряд США офіційно визнав порушення прав людини і назвавши його одним з найганебніших актів в американській історії. У 74-му році уряд США офіційно визнав порушення прав людини і створив Національну комісію з біоетики. Вже в 97-му році президент Білл Клінтон вибачився перед нащадками жертв і учасниками дослідження.
Вони – живий зв'язок з часом, який був не так вже й давно, але про який багато американців воліли б не згадувати, хоча ми не маємо права його забути. Це був час, коли наша нація не виправдала своїх ідеалів, коли наша держава зрадила довіру. Саме ця довіра є основою нашої демократії. Уряд Сполучених Штатів вчинив щось неправильне, глибоко, серйозно, морально неправильно. Тим, хто вижив, дружинам і членам родин, дітям і онукам я кажу те, що ви й так знаєте: жодна сила на землі не поверне вам втрачене життя, пережитий біль, роки внутрішніх мук і страждань. Те, що було зроблено, вже не змінити, але ми можемо припинити мовчання. Ми можемо перестати відвертатись, ми можемо подивитись вам в очі і нарешті сказати від імені американського народу: те, що зробив уряд Сполучених Штатів, було ганебним, і прошу вибачення.
На цьому тлі третій експеримент, менш відомий, але не менш тривожний, виглядає прикладом того, як навіть у благих намірах дослідники можуть завдати серйозної шкоди. У 39-му році в самому серці Айови молодий логопед Вендел Джонсон, який працював в університеті Айови, поставив собі за мету з'ясувати, чи можна психологічним впливом викликати або навпаки усунути заїкання.
Сам Джонсон у дитинстві мав мовленеві проблеми, тому тема для нього була особистою. Разом із аспіранткою Мері Тюдор вони вирішили провести експеримент на дітях-сиротах із місцевого дитячого будинку. Загалом у дослідженні взяли участь 22 дитини, половину з яких переконували в тому, що вони добре говорять, навіть якщо це було не так. Їх підтримували, хвалили, створювали безпечну атмосферу. Інших же ж, навпаки, постійно критикували за найменші мовленеві похибки, навіть тоді, коли ті говорили абсолютно нормально, їм казали, що вони мають заїкання, що їм потрібно мовчати, бо соромно говорити так погано. У результаті декілька дітей, які до експерименту не мали жодних У результаті кілька дітей, які до експерименту не мали жодних мовленевих проблем, почали розвивати симптоми тривожності, втрати впевненості, сором'язливість у мовленні, а дехто навіть заїкання. Джонсон, очевидно розуміючи, що межа була перейдена, не публікував результати і дослідження залишалося невідомим. Назву Monster Study дали йому вже пізніше. Колеги, дізнавшись про суть, вважали його монструозним. Лише у 2001 році журналісти виявили архіви, що мали документи експерименту. Це спричинило гучний етичний скандал. У 2007 році штат Айова погодився виплатити компенсацію кільком із постраждалих учасників або їхнім сім'ям. Попри те, що сам Джонсон на той час уже був мертвий, його експеримент увійшов у навчальні підручники з етики, як приклад того, як навіть найщиріше бажання допомогти науці може завдати непоправної шкоди, якщо забути про людяність. На межі холодної війни, коли глобальні гравці прагнули отримати будь-яку перевагу, уряди почали перетворювати психіку людини на поле битви. І от у 1950 році Центральне розвідувальне управління США дало старт проєкту під назвою Blue Bird, який пізніше отримав кодове ім'я Artichoke. Основною метою було дослідження того, як можна зламати волю людини, змусити її зізнаватись, підкорятися наказам або навіть виконувати завдання, не усвідомлюючи цього. Прям магія. Особливий інтерес викликали методи гіпнозу, вживлення помилкових спогадів і використання психотропних речовин та так звані сироватки правди.
Artichoke – це криптонім агентства для дослідження та або використання спеціальних методів і технік допиту. Відомо, що ці спеціальні методи допиту включали використання наркотиків і хімікатів, гіпноз, а також повну ізоляцію, форму психічного залякування.
У цьому проєкті співпрацювали лікарі, психологи, агенти ЦРУ та вчені, зокрема ті, хто мав досвід на межі етики або далеко за нею. Часто експерименти проводили на в'язнях, психічних пацієнтах, військових, іноді навіть на співробітниках ЦРУ без їхньої згоди. Одним із напрямів було створення механізму програмування людини, яка могла б убивати або діяти на просто автоматично, під впливом певного коду чи фрази. Проєкт існував у повній секретності, інформація суворо засекречувалась. Все змінилося в 70-х, коли Конгрес США почав розслідування зловживань розвідки. Випадково були знайдені документи, які свідчили про існування, власне, цього Artichoke, а згодом іще масштабнішого проєкту. Так світ дізнався про. У 53-му році на базі попередніх напрацювань ЦРУ офіційно затвердило проєкт МК-Ультра.
Проект МК-Ультра або МК-Ультра був кодовою назвою для таємної програми контролю свідомості та хімічного допиту, яку проводило Управління наукової розвідки ЦРУ. Ця офіційна програма уряду США розпочалася на початку 1950-х років і тривала щонайменше до кінця 60-х. Згідно з повідомленнями, у ній використовували громадян США як нічого не підозрюючих. Опубліковані докази свідчать, що проект МК-Ультра включав таємне використання багатьох типів наркотичних речовин, а також інших методів для маніпуляцій індивідуальними психічними станами і зміни функцій мозку.
Під керівництвом хіміка Сіднея Готліба. Це була надсекретна програма, яка мала дослідити можливість повного контролю над свідомістю людини. Готліб вважав, що для цього слід зламати розум, щоб повністю на його місці збудувати новий. Засобами для цього ставали ЛСД, мескалін, барбітурати, електрошок, сенсорна депривація, ізоляція. Людей вводили в штучні психози, піддавали гіпнозу, змушували терпіти нестерпні умови без сну і звуку. Найстрашніше було те, що більшість піддослідних не знали, що брали участь у дослідах. Ці експерименти проводились у лікарнях, в'язницях, психіатричних клініках.
а також через прикриття, фальшиві медичні програми або навіть через реальні університети, що отримували фінансування ЦРУ без прямого розкриття мети. Деякі пацієнти отримали сотні доз ЛСД протягом тижнів без пояснень, інші були зведені до стану кататонії або суїциду. Найвідоміший випадок – Франк Олсон, співробітник армії США, який помер за загадкових обставин після того, як йому підмішали ЛСД. Проект МК-Ультра тривав понад 20 років. Він був офіційно згорнутий у 73-му році, але вже тоді частина документів була знищена за наказом керівника ЦРУ. Лише завдяки невеликій кількості збережених файлів і слуханням у Сенаті стало відомо, наскільки глибоко і безкарно втручались у свідомість людей. МК-Ультра і сьогодні залишається одним із найгучніших символів зловживань державної влади в ім'я національної безпеки. Але психіка не єдина сфера, яку уряди намагались підкорити в ім'я науки. Тим часом у СРСР розгортались власні, не менш похмурі дослідження на межі наукової фантастики та реального експериментального насильства. Одним з таких напрямів стали експерименти з плацентою та людськими тканинами, які в 30-х-40-х роках проводились у секретних інститутах, часто під кураторством НКВС. Лікарі намагались знайти універсальні активатори життєвих сил, що могли б не лише продовжувати життя, а й підвищити працездатність або підкорити волю. Деякі з препаратів викликали галюцинації, агресію, судоми чи розлад органів, але досліди продовжувались. Документально підтверджено, що частина цих експериментів проводилась в психічних лікарнях Москви, Харкова, Ленінграда. Ініціаторами проєкту були як окремі лікарі-фанатики, так і державні структури, зацікавлені в покращенні біологічного ресурсу нації. Усе відбувалося під грифом цілковито таємно, будь-яка критика вважалася ідеологічно ворожою. Тільки після розпаду СРСР почали з'являтись спогади та документи, які пролили світло на масштаби та нелюдяність таких досліджень. От і ні не сказочці кінець, той, хто слухав, в мене питання: нашо? Все, бам.
А наступна історія про те, чому варто подумати двічі, перш ніж вірити своїм очам.